И вот мы пришли туда, куда хотели, на выставку. Сучасне этно. З двадцять дев'ятого по тридцяте березня робить. Так, вхід безкоштовний. Думаю, що буде дуже багато. Раздеваться будем? Я не знаю. Я расстегнусь, да и все. Может, доброго дня. Может, вниз сначала пойдем? Яна. Чего? Куда пойдем сначала?
Ну, вниз три поверхи, а вверх два. Давай спочатку, щоб вниз краще.
Ну, пошли. Да, потом спускаться. Давай, давай.
Ой, а це е, на йолку. Як на йолку. У дитинстві такі були буси на йолку.
Знаєте, хто те повішав? Радянська влада.
А ну подивись.
Диви, як гарно. Ну, може, іншого кольору, але дуже цікаво.
Ну, зелений мені не подобається.
Ні, ну я.
А ну якийсь яскравий, от, а жовто-блакитний, ні?
Цей. Ні-ні. Фіолетовий.
А ну. А ну подивись. Гарно. Дуже гарно. Дуже гарно. Це яскраві. А ну. Ні, той, той гарніше.
О, золотий. Цей гарний.
А ну, диви. Не, он сливается. Яна, он сливается с тобой. Вот тот был яркий, красивый, а этот сливается, его не видно.
Ладно, все добре, я не купую.
Не купуєш?
Підкажіть, е, скільки коштує? Там дві моделі є. А, такий. Ну, і ще так.
чотириста гривень?
Міряйте, він, він не давить взагалі. Так.
Звиняйте.
Вважаєш, що фіолетовий добре?
Подивись ще раз. Подивись на мене. На краю. Ну, неплохо.
Під, чор... під чорне... чорну сукню. Зараз я ще хочу якийсь інший поміряти.
А он небольшой?
Він такий, знаєш, м'ягенький. Оцей ще хочу.
А ну, давай.
Оцей. Оцей ще гарний.
Ой, це і добре.
Так, цей навіть
А де два? Один?
два.
Угу.
Мені здається, чорний більш такий.
Темніший лучший.
Да. Він, він під усе підходить.
Да, да, темніший лучший.
Ладно. Да.
Що, беру? Це теж чотириста, так?
Вибрали
чотириста гривень. Запакувати вам це, так? Ну так, щоб воно там.
чотириста гривень.
На, на подарункове пакування.
Ні, не подарунково, просто там. Так що ми з подаруночком для себе.
Так, ну це те, що я хотіла.
Ти знала, да?
Ні, я не знала. Але в мене була така.
Думка? Так, тут ми все пройшли чи ні? Добре, добре. А от дивись, яка краса.
Ой, вообще, вообще, супер-пупер.
Кажи.
Це метафоричні карти, якраз нові тільки привезли.
А,
Дуже гарно.
ті, мені так сподобалось.
Ви мені оця <laughs> сподобалась.
Це ж моя тема. Сонце, оце все.
Ага, ну так, це якраз ворожиково.
А. Скільки воно коштує?
А, метафоричні карти три тисячі сімсот п'ятдесят. Вони такі йдуть з мольбертиками в повному пакуванні.
Угу. Угу. А можна картинку?
А, так.
Клас. Скільки криза оця стоїть? Коштує? Ще раз криза оця. Ця чотири тисячі п'ятсот. Вона на зав'язочках.
А, це воротничок, так?
Це криза називається.
А, криза.
А це селянки.
А це чотири тисячі п'ятсот, так?
Так. Чи вісімсот.
Краса. О, крашенки.
Писанки.
Писанки, крашенки, <laughs> писанки.
Крашенки ні, писанки. З писачками, з фарбами. Дерев'яні, пластикові, все по шістдесят, е, по двісті п'ятдесят, триста, двісті п'ятдесят.
А це ж щоб посуд малювати, розписувати.
Ага.
Брелочки по шістдесят.
Краса, краса.
Надихаюся.
Надихайтеся, у нас є чим.
Шукай його.
Це, мабуть, там на терасі.
А, я бачу його. Пішли на терасу, он там стоїть. Прямо.
Можливо, а
Помнишь, мы были, э, как это называется, коса? И там, да, и там э, эти, ой, извиняйте, э, и там были тоже такие деревянные досточки.
Курська.
Ой, які гарнюнькі, гарнюнькі. А он для масла, глянь, какая масленица. Две тисячі.
Все дуже гарно.
Дерево життя. Може, треба було мені мікрофон одіти, а я так пішла, пішла.
І образ.
А опять дерево. Красота. Ти глянь, які, Яна, яка краса.
Дивимося на зображення і самі розбираємося. Метафоричні карти. Тягніть підказку для себе.
А висота
І що там ти вибрала?
На жаль, але
кохання.
Кохання, ну.
ви також потягніть?
Коли мене...
А у мене що?
Кохання це прекрасно.
Читай.
Ні, подивись.
У вас з цієї колоди пробудження.
В тебе яка жіночка.
Дякую, рада знайомству.
В тебе відпускати чи, чи тримати, брати чи давати. Все відбувається вчасно з тобою для тебе.
Точно.
Угу. Баланс, так, цікаво.
Наверное, шестьдесят, да, наверное?
Пускати чи брати? Це у вас з якої колоди? Покажіть, ага, це у вас код.
Ага, ага.
Це проявлення, а це у вас пробудження з цієї колоди.
Це на тебе схоже.
Це картини Олі Гайдамаки, така дуже відома художниця. А тут є картини Олега Шупляка, я авторка цих колод і з цієї фрази мові.
А у, а у тебе від з якої колоди?
Ось цієї.
У мене з цієї. Це ми можемо собі забрати?
Так, це собі. Просто якщо е, хочете більше роздивитись саме цю колоду, з якої вам підказка, можна її роздивитися.
Клас.
Може, вона надихне вас.
І скільки така колода коштує?
А ці всі по сімсот п'ятдесят. Тут тридцять шість карток в наборі, і їх можна використовувати просто навіть щодня як підказку. Я щоранку прокидаюся, зовсім інший внутрішній стан, налаштування на день, щось побачити, щось відчути. Тут ще є колода двері, портал, тобто це сорок дверей і сорок фраз, ну вона більш така тематична.
Круто.
Чорно-біла на стосунки чоловічі. І от така маленька, де живуть мрії, теж дуже така. А це на картини сюрреалістів колода, химери.
Зараз я на ваш інстаграм.
Сейчас, сейчас.
Добре.
Добрий, добрий.
Так, вибираємо щось. Все красиве.
Усе, усе красиве.
Все українське.
Все. Оце ще. Боже, боже, я уже хочу.
Які кисюні.
И все рыженькие, и все ж красивые, и все. Боже, какие они хорошие. Ой, смотри, они кушают вдвоем и, и не ругаются.
Ні, вони не брати, вони просто живуть разом і дім шукають також в ньому.
Главное, что все рыженькие. А, нет, и темненькие есть. Боже мои ласковые. Ой, какие мы хорошие. Ну, это молоденькая, да?
Так, це дівчинка. Їй до двох років.
И это молоденькая.
Це сім місяців, так, дитина.
Ой, боже.
Звати Оскар, сім місяців.
Боже ж, какая прелесть.
Це дитинка. Вже кастрований, вакцинований.
Да ты.
Живе на домашній перетримці.
Боже мой. Да они все, они все шикарненькие. Но у нас уже есть, мы нашли и приютили. После войны потерялась. Вот. Такая ласковая, такая ласковая. Мы даже не знаем, сколько ей лет. Приблизительно врач сказала, где-то лет восемь вот так вот. Ну, эти тоже шикарные. Да вообще.
Кошка-демон.
Наша?
Да. Сидит вот так, может, пять минут, десять, вот так смотреть никуда.
Ну, мои лопатузи, ой, ты какие. А что то за шрамик у тебя? Что там у тебя шрамик, да?
Сидит и вот сейчас что-то скажет.
Ой, красавицы.
Вот, вот две, две еще минуты, и я с тобой заговорю.
Ой.
И не отходит никуда. И он сидит и смотрит
Добре, ви дивіться, я зараз підійду.
Не, я сейчас приду с тобой.
вот так вот.
Я вот, может, кому надо.
А? Да.
Тваринки шукають день.
Более крупно снимай, чтобы можно было прочитать.
Можете, якщо що нанести, в нас є серветки. Дякую, дякую, подивимося.
Пішли.
Пиріжки.
Так, якщо
А тут вкусняшки, тут вкусняшки, які хочеш.
Звідси треба бігти скоріше.
<laughs> Ви чули, не чули, що доця каже? Від... Треба, говорить, бігти скоріше, бо тут дуже, дуже багато вкусняшок.
Сири, сири дивись.
Равлики. Равлики.
Ага. Ну, я, ты знаешь, к ним как-то равнодушна.
Ковбаса. До речі, коли я їла ковбасу, це дуже смачно.
До речі, коли це було?
Ой, сири як.
Да, запах. О, батько наш. Ой, яке, яка вкуснятина. Це для нашого батька. Він, він таке любить.
Доброго дня.
Доброго.
Олійки сиродавники виготовляємо на таких екологічних лісах. Для, для салатиків, для смаження, горіхові пасти без цукру, без домішки. Безглютенове борошно і клітковина. Все власного виробництва.
О, уточок це не в нас. Колись були, але вже качок давно не тримаємо.
Слухаю вас. Кажи мені, що любиш? Печене.
Так, там три смаки: ваніль, вишня, смородина або є чиста ваніль.
Это колбасы сыровяленые, да?
Ага.
Скажите, а чего нигде нет одесской колбаски?
Детская колбаса.
Краковская есть, а одесской нет нигде.
А там, в принципе, разница, если так разобраться, только по процентном соотношении свинины с говядиной. Насколько я понял.
Сало.
Чашки на вагу. сто грамм двести гривен. Ой, двадцать гривен или двести? Яна.
двадцять гривень.
А мені от така нравится.
Така. Ну, десь е, сорок гривень тобі буде така чашка.
Та ти що? Дуже гарно. Може, мені купити таку?
Она меня интересует, а если есть другой цвет, нет.
В общем, выбрали мы две вот такие чашечки. Но нету, значит, а красная, Славик?
А ти що за логотипу?
Ні, вона маленька.
Це во?
Такого, такого розміру ні, ні, ні.
Вот это.
Прошу.
Просто логотип. Що він означає?
А біле, біленька була.
А де вони виробляються? Верхні. Саме. А печі свині, так? Це все.
Слышишь?
Да, да, да.
А ось по- біленька така, не?
Та нехай буде зелена.
А по чим вони?
Скільки коштує?
Та-та.
Можете ставити. Все на вагу. двісті гривень кілограм.
А, на вагу? На вагу?
Не поверите, Славик начал торговаться за эти чашки. В итоге сначала сказали семьдесят пять, потом сказали семьдесят, потом шестьдесят восемь, а потом сказали, мы вам дарим. <laughs> За то, что вы умеете торговаться.
За то, что умеешь торговаться. Все правильно. Это, это Толик научил.
Так что у нас, у нас вот такой вот сегодня получается контент.
Но не надо бесплатно. Сделайте мне хорошую скидку. Я спросил у этой барышни в плотной, говорю, одесскую колбасу. Она говорит, вперед попробуй.
Так, идем, идем теперь мы на веранду. Ой, как тут хорошо. Ну тут ветерець.
Да.
Ну ничего. Можно посидеть. О. А вот возьми под сумочку.
Поворачивай себе стульчик.
Безкоштовні подарунки.
Да.
Такий в нас, як це?
Купили, нет, не купили.
Хотіла сказати перекус, але це ми нічого не їмо.
Подарили чашки, и мы пришли отдыхать на радостях. Да?
Папа б отримав подарунок. Так торгувався, що отримав подарунок.
Говорит, так еще никто не торговался.
Минуточку, я ничего не торговался. Я попросил, я попросил скидку.
Не кричи. Не кричи.
Ну,
<laughs>
Вот смотри, он какие летают.
Бачите, у нас ось.
Підпишіться, підпишіться до нас.
Сейчас.
Якщо поширите, будемо дуже вдячні, бо нам треба і волонтери, і допомога.
Зараз.
А, я поняла.
Твоя стихия. Продаж. А бачиш, як так, як у Міди.
Как у Миды.
Точно. Ой, ты пути-пусечки, ты пути-пусечки, и ты тут сидишь. Выходим мы с этого прекрасного места. Такая у нас получилась прогулочка. Много, конечно, я вам не показала, что-то показала. Ну, выставка шикарная, конечно. Главное, что это все украинское.